Юрій Богданов долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам, пане Юрію.
Вітаю.
Давайте розпочнемо із Віткоффа, адже Нью-Йорк Пост пише про те, що в Білому домі розчаровані його підходом до переговорів з Російською Федерацією, але ж насправді він опікується не лише цим, він і ем, в його сферу відповідальності, так би мовити, входить і війна Ізраїлю проти Хамас, і іранська ядерна програма. Чи справді тепер за, під ним хитається крісло в силу відсутності прогресу в будь-якому із цих питань?
Тут питання насправді полягає в єдиному, як він взагалі опинився на цій посаді, тому що нічого крім спільного бізнес минулого з паном Трампом в нього не було, що могло б е, допомогти йому вирішити такі серйозні дипломатичні задачі, як е, і арабо-ізраїльський конфлікт, і іранська ядерна програма, і, звісно, наша війна. Тому що це насправді е, три абсолютно різні задачі, хоча там, здавалося б, Іран і Ізраїль поруч, але це теж різні задачі. Це три задачі, з якими навряд чи може впоратися з кожною окрема людина. Тому це виключно людина, яка особисто лояльна, приємна Трампу. І, звісно, що залежить тільки від самого президента, наскільки швидко він від нього позбавиться. Це, це, до речі, нам дуже знайомо по будь-якому, здається, українському президенту здатність позбавитися від любих друзів. Що стосується всього іншого, ну, я не вважаю, що його призначення на посаду радника, навіть якщо воно відбулося теоретично, на, на, замість Волца, щось би серйозно змінило. Тому що якщо ми подивимося на поведінку і на характер команди Трампа, то вони в першу чергу намагаються задовільнити бажання і погляди самого американського президента. Він набагато сильніше визначає порядок денний, ніж його радники можуть впливати на його думку. Ну, так здається, як мінімум, з точки зору стороннього спостерігача. Тому, враховуючи, що пройшло всього сто днів, і Волца переміщають, його ж переміщають в ООН за великим рахунком через абсолютно ідіотський скандал. Ну, давайте об'єктивно, ніхто б з нас не чекав, що американці можуть обговорити війну в чатику, в який входить невідомо хто. То я не думаю, що якісь зміни в політиці можливі.
Але це ж величезний провал, пане Юрію, величезний провал. І тут питання, а чого так довго тягнули із звільненням, чи із ротацією, чи як це назвати, пана Волца?
Я думаю, що в першу чергу задача була в тому, щоб, по-перше, трохи підзабувся сам скандал, а потім прибрати його так, поки не знайшли йому якусь пристойну позицію. І, як сказав сьогодні Венс, ми його переміщуємо. Це насправді не звільнення, це підвищення, тому що він буде послом в ООН, але ми бачили, як команда Трампа зневажливо ставиться до, е, в принципі, Організації Об'єднаних Націй, тому йому знайшли красиву синекуру, таку, знаєте, в середньовічному стилі. Він, у нього буде красива посада, але при цьому він не буде нічого вирішувати. Ну, знову таки, стара українська традиція ще, мабуть, з радянських часів і зараз тим більше, е, чиновник проштрафився, давайте ми відправимо кудись послом.
Я просто знову-таки не думав, що я знайду цю традицію в Америці двадцять першого століття.
А зі Стівом Віткоффом буде аналогічно, ну тому що ж нібито ось цю посаду, яку обіймав Майк Волц, пророкували саме йому. Ну він сказав, що не зацікавлений і тому подібне, але ж якщо ми говоримо про такі ротації і винагороду нібито за те, що на попередній посаді не вдалося щось зробити, то все можливо чи ні?
Ну, знову-таки, питання в тому, що радник з нацбезпеки – це один з там топ п'яти ключових людей, які відповідають за е, зовнішню політику і оборону. Тобто це, це дуже відповідальна посада. І, знову-таки, при Трампі все можливо, бо нагадаю, що в нього Тулсі Габбард курує розвідку, а, вибачте, реальний медичний алкоголік є міністром оборони. Ну, тобто, це ж навіть на слуханнях в Сенаті було, що Гегсет обіцяв кинути пити, якщо його призначать. Е, і це ж, знову-таки, не жарт, на жаль. Тому може все бути. Але я думаю, що він скоріше буде шукати когось на кшталт Рубіо, тому що поки що він, бачите, призначив тимчасово виконуючим обов'язки в нашому характеристикою саме Рубіо, який зараз взагалі суміщає чотири посади одночасно. Е, і я думаю, що він скоріше буде шукати професійного дипломата, який міг би е, наблизити його хоч до якихось перемог. Тому що поки ми бачимо, е, що б Трамп не брав в руки, в нього не дуже виходить і в Ірані, і з Китаєм торгівельна війна, і з Європою торгівельна війна, і з Росією не вдається ні про що домовитись. Тільки завдяки, в принципі, тому, що і ми, і американці зуміли проявити гнучкість щодо мінеральної угоди, ну, знову-таки, тому що перемовини вели не там Віткофф, а міністр фінансів, тобто Бессент і з нашого боку Свириденко, вони зуміли домовитись, мабуть, тільки тому, що дійсно говорили люди, які відповідають за те, про що говорять.
Ну, а ще, може, тут сто тринадцять мільйонів зіграли, які український уряд виділив для юристів, які мали відстоювати кожну букву і, і наші червоні лінії.
Тобто за гроші і економіку.
Тут теж давайте про це не забувати. Але якщо...
Я, я, я вибачте, я, я чесно повністю погоджуюсь з вами, це точно.
Так, будь ласка.
І добре, що ми знайшли людей, які зуміли вибудувати цей діалог.
Ну так, це головне зараз для нас в тому числі. Якщо повертатися до американського порядку денного, то ви згадали про держсекретаря Марко Рубіо, але ж насправді Віткофф зараз в дечому перебрав безпосередньо його повноваження, опікуючись ось цими треками абсолютно міжнародними. І я зустріла одну таку дуже цікаву думку, мовляв, безпосередньо Віткоффа хочуть прибрати з цих повноважень безпосередньо наші друзі з Тель-Авіву, тобто ізраїльтяни, які абсолютно не задоволені тим, як він веде свої справи по близькосхідному треку, і вони хочуть його таким чином збити. Наскільки це такий ймовірний сценарій?
Ну, з того, з того, що я знаю про ізраїльський трек, там відбулося наступне. По-перше, Ізраїль в певний момент виключили з перемовин навіть по Хамасу, що викликало, навіть нота була ізраїльського Ем Зе Ес щодо цього. Рубіо потім вибачався, сказав, що це було тільки один раз, але там головний розкол відбувається навколо Ірану. Тому що у Ізраїля є ж план «Капкан» завжди, як свого часу з ядерною програмою Хусейна, завдати ракетно-бомбового удару, знищити максимально інфраструктуру, яка забезпечує іранську ядерну програму, хоча це вже буде дуже складно. І фактично, коли прийшов Віткофф, він втрутився в процес, процес пошуку ізраїльтянами цього рішення. Ізраїльтяни отримали пряму заборону на будь-які дії проти Ірану, поки вони намагаються домовитися. І в Ізраїлі це сприймають як недружній крок, тому що, е, за їх даними, у Ірану до ядерної зброї лишилося кілька тижнів, якщо не ну, місяців, може тижнів. І вони постійно цей страх відчувають, тому що, е, нагадаю, тільки у Ізраїлю в регіоні ядерна зброя. Якщо вона з'явиться у Ірану, це дуже сильно перебалансує, власне, сили на всьому Близькому Сході і може поставити його на межу більш широкого конфлікту. Тому там, я думаю, і ізраїльтяни мають вимагати звільнення Віткоффа, і представники Саудівської Аравії, які не задоволені повільністю треку по Ірану.
Зрозуміло. Ну і плюс, будемо відверті, і нам це на руку. Дякую вам, пане Юрію, за дуже цікаву і змістовну розмову.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст із стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, був із нами на зв'язку.